Як правильно зробити реактивного пенька? Дивіться, народ, що я мислю. Висвердлив я дюрку тут шість сантиметрів, вроді би вона, і глибиною сантиметрів п'ятдесят. Але якщо воно просто буде горіти, воно все вицейкається. Ну, коротше, так не круто. В ракеті ж маленьку дюрочку роблять. Знайшов ось пластину три міліметри. Зараз зроблю ось свердлом, вроді би на сантиметр. По центрі зроблю свердлом дюрку, прикручу його на чотири саморези, і щоб вогонь, виходить, виривався тільки через це маленьке сопло, щоб воно більше похоже було на ракету. Бо якщо через велике, це ж не круто буде. Ну, в общем, зараз попробуємо просвердлити, як воно буде свердлитися. Так. Головне, щоб мені по зубах цим, цією пластиною не дали. Рельсу цим свердлом свердлив, ніби свердлило. Попробуємо. Чекай, бо я тут такий швидкість включив, що, о, що воно помало свердлить. А ну. О, нормально свердлить. Тільки треба, де, бач, видно, цвіта побіжалості. Наверно, треба було би помастити якимось маслом, але ладно, наш нам то масло. Так, це виходить, одна буде по центрі. І ще чотири, щоб по краях закріпити, щоб воно не вирвало цю бляху. Візьму на глухарі, наверно, закрутю і все. Один є. Два є. Три є. І чотири. Чекай, я не бачу навіть, що там знімаю. Так, все. Я думаю, нормально. Звісно, видно, що свердло перепалив, не аж? Синенька ця є. Синенька стружка. Це, звісно, трохи лажово, але нічого. Нема зараз коли маслом гратися. Ну все. Тепер що мені лишилося? Зараз роблю пів кілограма карамельного топлива сюди заливаю і попробую підпалити. Подивимося, що воно і як воно буде. Ну, головне, щоб цей пеньок не зірвався, бо буде тоді не прикольно. Але це вибухобезпечне, паливо воно не, не зривається, по ідеї.